Ми е, втратили е, логістичні склади, які у нас е, розбомбили російською авіацією, російською бомбами з початку війни. Це були великі втрати, і в один день під Києвом російська авіація, російські терористи знищили близько, не близько, а продуктові склади усіх фудових операторів. І Новуса, і А Т Б, і Сільпо, і Varus. Були знищені такі склади, це було знищено, вони планували таку зробити голод, але ж усі оператори між собою домовились, ми почали обмінюватися товарами, допомагати друг другу з доставками. Це було таке єднання усіх конкурентів, щоб забезпечити, не, щоб не, не дати зробити ситуацію голода в, в Києві. Це було таке велике навантаження.
Це хороший кейс об'єднання конкурентів.
Це був дійсно хороший кейс об'єднання конкурентів. Ми усі співпрацювали, і, і держава з нами співпрацювала.